Прилуцька міська рада розширює партнерство із дружніми країнами. двадцять дев'яте серпня, друга година ночі у Прилуках. Онлайн-зустріч із заокеанськими друзями. У місті Сомервіль, штат Массачусетс, це Сполучені Штати Америки, ще двадцять восьме серпня, вісімнадцята година. Триває сесійне засідання Ради громади.
Говорити, ми підтримуємо резолюцію і ми сподіваємося, що наші проти агресії.
До діалогу запросили міського голову Ольгу Попенко та її команду. Очільниця міста представляє Прилуки американським партнерам.
Шановний пане мер Сомервіля, шановні колеги, дорогі друзі зі Сполучених Штатів Америки. Для мене сьогодні є великою честю вітати вас від імені громади нашого рідного міста Прилуки, яке розташовано на Чернігівщині, саме у самому серці України.
Головна мета зустрічі – схвалення резолюції про партнерство. Саме це питання розглядали на засіданні Ради міста Сомервіль. Окреслено основні спільні проєкти громад. Це такі напрями, як освіта та молодіжні обміни, культура і мистецтво, економіка та інновації, розвиток бізнесу, ай ті-технологій, гуманітарні і соціальні проєкти.
Ми підтримуємо резолюцію і ми сподіваємося, що наші друзі з Сполучених Штатів Америки, друзі з Сомервіля також підтримують і схвалять сьогодні резолюцію про нашу співпрацю, про нашу дружбу.
Попри щільний графік, до прилучан звернулася і міський голова Сомервіля Катяна Балантайн. Вона особисто приєдналася до онлайн-зустрічі та висловила підтримку співпраці з Прилуками. Американських партнерів вразила відкритість та готовність нашого міста до міжнародного діалогу.
Щойно відбулася онлайн-зустріч між нашими містами, між містом Прилуки і містом е, Сполучених Штатів Америки Сомервіль. Саме в цей час відбувається сесія Ради міста Сомервіль. Дуже приємно сказати, що на сесії присутня і мер міста Сомервіль. Саме в цей час ми разом із колегами із міста Сомервіль обговорили питання про нашу подальшу співпрацю. Саме на цій сесії була схвалена резолюція про партнерські відносини між Прилуками і Сомервілем. І ми сподіваємося на подальшу співпрацю.
Прилуки працюють на повну, і результати говорять самі за себе. Лише цього місяця наша громада уклала дві міжнародні угоди. Одна із Сомервілем у США, інша з містом в Естонії. У міській раді впевнені, і надалі реалізуватимуть нові проєкти та започатковуватимуть нові партнерства.
Дуже приємно, що серед міст, міст побратимів Прилук з'явилось місто Сомервілл, Сполучені Штати Америки. Продовжуємо працювати на розвиток міста Прилуки.